А можна це ліжко зробити тільки з одною спинкою, наприклад, з цією?
Можна з оцією, можна без них взагалі. Буде найдешевший варіант, тому що отак коштує 28 200. Це ось це ліжко розкладне Верона. Воно розкладне. Ти бачиш, розсувається, матрасик розкладається на тебе. І люди обирають, кому що потрібно по конфігурації. Тому що ти можеш замовити просто кутове, поставити в куток кімнати, і коли приїхали гості, або коли тобі треба, там двоє людей сплять, коли не треба, одна людина спить. Найдешевший варіант без спинок, якщо не помиляюсь, 20,5 тисяч коштує. Тобто дві спинки мінусуєте, 8 тисяч зекономили. Замовити таке ліжко Верона в будь-якій конфігурації і розмірі, це все також змінюється, можна на сайті Soloha.ua. І до кінця року ще є варіанти в наявності. Бо якщо будете замовляти нову, це вже буде друга половина січня. В шапці профілю телефончик для зв'язку, стоять в шоурумі два варіанти, теж можна забрати, якщо вам підходять ці. І не забувайте, є оплата частинами на 5 платежів.